Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Leonid, і сьогодні ми будемо грати ігру про скелета.
Вау, це щось новеньке, нова гра.
Ну, ця ігра нова, і вона про магію.
Ага. Вау! Хто не підписався, обов'язково зробіть це, поставте лайк, напишіть якийсь цікавий коментар, а ми погнали знімати.
Погнали?
І так, що ми маємо, Льонька? У нас тут нова гра. Ця гра підтримує руки. Тобто грати е, джойстиками не треба. Я не пам'ятаю, як вони там джойкони називаються.
Ні, можна джойстиками, можна руками.
Можна, але руками набагато цікавіше ж, правда?
Да, як тут руками можна робити трюки, наприклад, як оце.
А розкажи нам про цю гру. Що, що це за гра взагалі?
А ще можна щокати.
Е, Льонь, розпові... дай нам розповідь якусь. Що це за гра? Введи нас в курс діла, бо ми не знаємо. Я ніколи її не бачив.
Це ігра, коротше, про, про магію, і тут є скелет, який я тільки що попав в глаз.
О, як ти міг?
Тут є різні предмети, як ви знаєте.
Ага.
Тут є піаніно, є різні ігри, як ось це.
Ага, що це за гра?
Кидається е, яблуком, а ти маєш лазерний меч, і ти можеш кидати.
Лазерний меч?
Да, і ти можеш кидати.
Люка Скайуокера? Тільки не відходь далеко, Льонь.
І ще ти можеш мати е, якусь штуку, яка мені на лоб, і можна оце робити. І тут можна ось так. Ладно, я пошутив. Треба взяти ось цього скелета.
Ага.
І дивіться, що він може.
А що з ним можна робити, Льонь? Я знаю, що з ним можна говорити, я бачив, що ти говорив з ним.
Да, можна з ним говорити, а ще можна його зробити, щоб він е, вмер в воді.
Та ну навіщо? Хай живе.
Пш, ладно, я пошутив. А ну, він уже ж мертвий.
А, ну логічно. <laughs> Але ще раз його вбивати не треба. Хай живе.
Ой.
Хай живе мертвий скелет. А яка тут є магія? Ну давай, показуй нам всі, всі можливі магії, що там є.
Магії, ось це всі можливі магії.
Да.
Я їх зробив, їх треба було робити. І.
А, їх треба було повідкривати. Ти пройшов навчання.
Да, да, вибачте.
Ага.
А ще тут можна ось так руками.
Клас.
Дивіться.
Руки захвачує. Я бачу зараз твої реальні руки, а всередині ігрові руки. Оце круто. Хто це придумав?
Ось це перша магія. Починаємо. Я не знаю іменно що.
Років би, років би двісті тому тебе б за такі маніпуляції спалили, плюнька.
А, о, що воно робить?
<laughs>
Я можу керувати предметами. А ще я можу
Це як? Грать?
током бити. Ось так.
<laughs> Ти так там?
Давай бий током.
Крутяк.
Ось так. А ще я можу стати гігантом із-за ось цієї штуки.
Мені треба прибрати мою суперсилу. Ось тепер у мене нічого немає. Наступне. Я?
Давай всі по черзі показуй.
Да, я показую всі по черзі.
Зверху донизу йди, зліва направо.
Угу. А, понятно, що воно робить. Зменшує предмети.
Ти будь-який предмет можеш зменшити?
Да.
Прикольно.
Як це робить? Конечно ж, просто торкнуться.
А, прикольно.
Дивіться, наскільки воно маленьке. Добре. Стріляємо. У, можна попити.
Як ти оціниш, синок, цю, цю гру? Що б ти взагалі сказав би? Якщо десять це максимум, нуль це, це мінімум.
Прикольно.
Наскільки скільки ти балів би їй поставив?
Десять.
десять?
Дуже, дуже, дуже крута.
Це правда?
Да, це моя любима гра, якщо про магію. Але насправді моя любима гра це інше. Ну, якщо ти сказав би про неї щось, то я би взяв, ну, вісім найкраще, що я можу дати.
Круто. Угу.
Це насправді.
Якщо об'єктивно оцінювати, да, то вісім. Угу, зрозумів.
Угу.
Ну, я вам тільки що включав, коли тобі налаштовував її, то мені сподобалося, як вона виглядає.
Е, наступна, наступна, ось.
Графіка дуже гарна.
Ось вона, кидаємо молочко.
Мені сподобалося, як водичка в цьому намальована була. Е, в тій штуці.
Да, кстати, прикольно.
Що тут таке те за біде? <laughs>
Так, що це робить? А, вона збільшує предмети. Прикольно. О, тепер стрілять буде краще.
Я бачу, там арбалет в тебе десь там був, да?
Да, есть.
А ну постріляй.
Я стріляю не буду зараз.
А, ти зараз стріляєш? Я ж не знаю, я не бачу.
Так, скелет хоч збільшиться. О, боже. Який він великий. Це мій любимий кристал. Добре, наступне. Ж... Час для жаб. Жаби, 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 жаби. Все должно бути жабами. Жаби, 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 жаби. Жаби. Жаба. Жаба, жаба. Все, все жаби.
<laughs>
Да, всі знають, що наступне це жаби. Наступне це метелики. Метелик. A single touch do butterflies. Мяу! Так, коротше. Наступне у нас це ось це. Я не розумію. А.
Тепер я розумію, що це.
І що це?
Це штука, яка робить всі предмети, куди я хочу.
Що ти маєш на увазі?
Ну, якісь предмети е, ігра вибрала, щоб вони літали. І якщо я візьму кулак, то я показую, куди вони повинні літати. Я просто должен ось так руками. Коротше, наступне. Наступне у нас ось це. І я думаю, я знаю, що це. Да, треба його з'їсти. Ладно, я пошутив. Кидаємо знову.
А що це таке?
Move an object through the air while filling it with powers. Move and let go any...
Ти должен взяти його ось так помахати. Бачите, появляється така зелена лінія.
Ага, і що?
Зараз покажу, що вона робить. Вона повторяє. Бачите? Глаз все время літає. І я так можу зробити і скелі. Скелі, скелі, скелі.
А в чому суть скелета? Що ти, що, що він тобі там розказує? Ти нічого не розказує.
Просто він говорить зі мною.
I demand that you stop this right this instant!
Прикольно.
Ну, коротше.
А він тобі якісь підсказки робить, чи що він тобі робить?
Ні. Просто говорить зі мною.
Ну, а просто говорить.
Наступна у нас ось ця червона. Кидаємо.
Що вона робить?
Зараз побачимо. Робить все феєрверками.
Фейерверками?
Що я торкаюсь, вона стає феєрверком.
Круто. Друзі, а ви любите фейерверки? Розкажіть нам. Нам цікаво.
Oh no, that crate was priceless! No, <laughs> I'm messing with you. It's a wooden crate, come on!
Да, давай, давай, давай. Добре, все феєрверки. Всі кристали це феєрверки тепер.
Угу.
Ми міняємося назад. І тепер наступна у нас... Це моя любима із всіх. Тому що як я можу малювати.
Малювати?
Так, якщо ти робиш палець, типа ось так.
Угу.
Бачиш?
І що?
То ти можеш малювати ним. І свою малюнки можеш взяти.
Прикольно.
І викинути. Я хочу намалювати машинку.
Намалюй.
Igor. Igor is coming. All right, all right, all right. Let's find something to throw. Quick, quick. Uh, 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 the bottle, the bottle. No, no, no. Uh, uh, something hard, a rock. <laughs>
Коротше, не виходить у мене все. Наступна суперсила.
Давай наступну, якщо тут не виходите. Покажи нам ще що.
Ось ця стріляє. Це найсильніша. Як ви бачите, що робить?
А що воно робить?
Стріляє.
All the indignant. Floor is dirty.
Є-є-є-є.
А що може, ти там бачив лазерний меч? Що той лазерний меч робить?
А, що за лазерний меч робить?
Да, нам мені цікаво.
Зараз подивлюсь.
Не можна щось розрізати? Там стіл, наприклад.
Ні, але тут буде монстр, який буде стріляти, і ти можеш яблуко розрізати.
Угу. Прикольно.
Loser.
І наступна суперсила у нас ось це. Я не знаю, чому вона помінялася, але...
Every object in the world is chained by what it weighs, but with his power it will seem like they're in outer space. By the bones of my ancestors!
А, коли я все касаюсь, то вона буде літати, що я торкаюсь.
Просто взлітає?
Да.
Прикольно.
І так я ніколи нічого не можу взяти. Так, що наступне. І наступне це останнє у нас.
When you're
М-
Останнє вже все.
weak and weary and about to...
Музичка. Підождіть. Я хоч... Якщо воно так смішно.
Hey, maybe you can help me up again. What do you say?
Дуже прикольно, що в цю гру ти руками граєш.
Угу, це прикольно. Коротше.
Man, this floor...
Розтягуємо.
What a weird thing to say. <laughs> I don't know how you want me to reply to that.
I hurt you with my leg.
Hey, could you put me somewhere nicer?
No.
Kinda messed up to...
I don't put you somewhere nicer because you're not my friend.
Whoosh, I'm flying.
Whoosh.
<laughs> Wee. Oh!
Що там таке, Льонь?
Я, він такий вуш, і я його взяв, підкинув, і він такий уі, і вдарився від землю, він такий ай. Е, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Е, і поставте лайк, і підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані. А якщо ви подивились повністю і підписані, то значить поставте лайк і напишіть коментарі. Геніально! Всім пока!